Дякую, Ваша честь. Шановні присутні, представники дипломатичних установ, представники засобів масової інформації. Дорогі глядачі. Сьогодні я можу констатувати, що знадобилося півроку для того, щоб нарешті. Ми всі мали можливість зрозуміти абсолютно безпідставність, надуманість і небезпеку того рішення, яке було прийнято 12 лютого. Чому я кажу, що саме сьогодні було зрозуміло? Тому що нарешті ми отримали легендарний лист голови служби державного фінансового моніторингу пана Проніна яким нібито ми мали сьогодні почути шокуючі подробиці виведення за кордон моїм благодійним фондом, який надав допомоги саме Збройним силам України, є найбільшим в Україні, і я думаю, що дуже високе місця в світі займає по обсягу допомоги Збройним силам. Стримко наближаємося до цифри 7 мільярдів гривень з 24 лютого 2022 року. Ви сподівалися побачити мільярди, які виводяться за кордон, мільярди, які, якими фінансуються партійні структури і політична діяльність. І волоси у вас від цього мали стати дивом. Але лист дійсно шокує? Шокує не фактом. Шокує своєю абсолютною пустопорожністю. Бачите його? Де підпис пана Проніна займає більше місця ніж зміст листа? Петро Гуцівчук, цей документ має гриф ДСК. Він повинен досліджуватися в окремо визначеному залі, судових засідань, що буде здійснення. Я дуже дякую ваша честь. Тобто, на жаль, і те, я не збираюся це зачитувати цей лист. Я збираюся давати йому оцінку. З повагою, ставлячись, хоча давайте поговоримо і про статус ДСК. Друзі, все. Що написано в цьому листі. Як тільки я його побачив, мені склалося враження, десь я це вже чув. У мене дуже добра пам'ять. Я відмінник, червонодипломник, кандидат, і всі там решта складових, яка це доводить. я не забув 19 рік. Дослівний копіпаст змісту цього листа. Це є пост. 19-го року, я це доказую, довожу. Це, на відміну від першого листа, не є ДСК. І це телеграм-канал Портнова, де просто дослівно речення перекладені в лист ДСК. Лиський фермоніторинг немає жодної цифри. В листі фірмоніторинг нема жодних даних. Там є інтернет публікацій одного нешановного видання. Назва цього видання – «Закон і бізнес. Власник цього видання паскудний партнер. І зміст цього видання, тому в мене порада або вимога. Негайно уряд. Надайте, будь ласка, статус ДСК інтернет, утаємничте публікацією закону і бізнесу, бо там немає ні закону, ні бізнесу. Отже, цей лист є яскравим і переконливим доказом того, що ідейним натхненником, архітектором, Організатором і виконавцем санкцій проти Порошенка є пан порту. На кого працював пан партнер? Той чий підпис стає під указом. Це було внесено. Тут змісту нема ДСК, він на другій сторінці. Але там лише одна сторінка. А він був внесений. З капіпастами і цитатами Портнова, де сказано лише дві речі. Порошенко підписав, розробив і імплементував хайківський умов. Божевілля. Для чого це було зроблено? Бо вони так тягнули тероризм. Публічна моя позиція 9-го року, 10-го року про неможливість продовження терміну перебування Чорноморського флоту, про наслідки погані для України картики були вирізані скопі, Скопіпащина. Намагалася в стилі пане Похно. Яким чином була налагоджена ефективна взаємодія? Портнова офісу президента і, на жаль, команди президента. Це було те, що Портнов це не є радник Януковича. Портнов не є заступник, і по перший заступник голови е Януковича. Портнов це є один із пяти шести менеджерів, юридичний оплот, ракова пухлина української судової системи. Ракова пухлина, яка перетворила українську систему з правоохоронної докаральної, пан Портнов. І, звичайно, коли на базі пана Портного ці два документи 19 рік, телеграм-канал Закони Бізнес і оця дурниця, яка була підписана, мене дуже непокоїть. Просто ще раз кажу копіпасти навіть з орфографічними помилками. І я вже не дивуюсь, чому ж вони півроку ховали від суда і від мене цей історичний і вікоповний документ. Бо це для них, коли вони передали це за таємниче, це явка з половиною. Бо тут немає нічого. І друга. Високий суд, складова, яка була продемонстрована, величезний зв'язок. Вчора ми з вами стали свідками, руйнівної для української демократії, надзвичайно небезпечної для нашої європейської інтеграції, і величезний риск запровадження системи авторитаризму, який вкупі з. Погіршенням ситуації на фронті складає от тут уже без будь-яких е лапок, Загрозу до існування української держави. Це є гвалтування на і САПа і позбавлення їх незалежності голосуванням Верховної Ради. Які ж я бачу паралелі? Друзі, 12 лютого в 13.30 25 року. Ще ніхто із зеленої гадки не мав. Зелений це не відноситься до цьому речі. Що будуть запроваджені санкції проти Порошенко? Все це було утаємничено. І лише о 13.50 дзвінком офісу президента в офіс Філіп, а ну підпиши нам щонебудь, Бо нам терміново треба реалізувати один небезпечний сценарій. Із 13.50 до 19.00, Скільки там у нас менше 6 годин, 5 годин вони зляпали перше листів моніторінга з копіпастами Партнова і публікаціями з інтернету. ДСК вони поставили значно пізніше і нікому це не давало. І це є підтвердження і в ТСК, які так не хотіли долучати до справи наші опоненти, відповідачі. Винесли на якусь комісію, протокол якого вони ховають і нам не дають. Винесли на уряд, протокол якого вони ховають і нам не дають результати голосування. О за це ж доведеться. Особисто відповідати за злочин. Потім ця таємнича комісія, яка винесла на Кабмін, нібито було обговорення, стенограму обговорення нам не дають, незважаючи на ухвалу Верховного суду України. Результати голосування нам не дають, бо бояться. І от зараз сім, на цього було треба лише три години, вони перекинули це все. Виконуючи доручення в апарат Ради, Ради Нацбезпеки. В апараті Ради Нацбезпеки не виправили орфографічних помилок, бо дуже торопилися. Часовим. В апараті Нацбезпеки зробили три помилки, про які казав мій адвокат. І шльокнули підписали. Таємниця розкрилася лише да, готувалися санкції не проти мене, тому що не можна запроваджувати санкції проти громадян України, які знаходяться на підконтрольній території. Фулл стоп. -крапка. Я підписував цей закон там чорним по-білому написано. Санкції запроваджуються проти іноземних держав, проти іноземних юридичних осіб, проти іноземних фізичних осіб. І чим вони намагаються скористатися проти терористичних організацій? Вони всіх нас з вами з 12 лютого записали в терористи. І думаю, що це переконливе пояснення. Весь світ сміється над ними, вони не збираються з цього приводу робити будь-яких висловив. Після цього, півроку, вони намагалися заховатися, і півроку вони, де люди, пан Яблонський, який лідер цього злочинного групування в ДБР, а його брат в офісі Генеральної прокуратури, шукали, як же притягнути вже після видачі санкцій, бо вони ж пообіцяли Зеленському найти переконливі докази. Їх чекало жахливе розчарування. Тому пан Єблонський ховається від п'ятого засідання, коли ми його визвали до суду, знає, що він на ковід. І оця таємничена процедура протягом п'яти годин видала на гора і дала можливість президенту казати ту нісенітницю, яка і близько не має е жодної позиції в е листі Торбі. А якісь паралелі з Набу і Друзі, я не просто п'ятий президент, я лідер опозиції, лідер партії і лідер парламентської партії. Можу вам наголосити, що ще позавчора, в ніч, з позавчора на вчора, ніякого законопроекту про обмеження НАБУ в парламенті не було зареєстровано. Ми навмисно це відслідковували, тому що у нас величезна кількість запитань від наших партнерів. Ви знаєте рівень моїх міжнародних зв'язків. я, ставив свій авторитет, кажу: ну не може такого, ну нема в парламенті. Нічого вони робити не будуть. І вночі з'являється якась дурниця законопроєкту, причому для них немає нічого світового. Законопроєкт був пов'язаний з допомогою родина зникли безвісті. І от саме туди вони додають позицію про обмеження незалежності на бої О 8.40 ранку вони проводять комітет у В документах комітету немає нічого. Об 11.00. Вони виносять текст-зал нібито як по І вже о перший Україна з Лотова. Сценарій по Порошенка, сценарій по набу. І мета та саме. Мета зруйнувати залишки демократії, залишки свободи. Зруйнувати наш рух в Європейський Союз, який є. Метою моєї політичної діяльності і квінтесенцією моєї діяльності на посаді президента України? Зупинити рух Євросоюзу і відкинути нас назад в русський мір. В авторитаризм Путінського стилю. Здавалося, чому це так болісно для мене? Тому ну, що я пишаюся тим, що саме Петро Олексійович Порошенко, п'ятий президент, є творцем антикорупційної системи України, яка була зроблена спільно з нашими партнерами із Європи і Сполучених Штатів, і яка добила свою ефективність своєю незалежністю. І в цих умовах. І по санкціям хотів би наголосити, друзі, це не про Порошенка. Якщо можна п'ятого президента, лідера опозиції, народного депутата абсолютно безпідставно за три години зробити от так, і зробити пенсанційною особою, а потім півроку тягнути, хоча в них було лише 15 днів, затягувати рішення суду. Це є їх практика. І завтра, якщо ми демократію, свободу країни не захистимо проти кожного з вас. За три години будуть запроваджені санкції, і вони ще на цьому не зупиняються. Бо 5 днів тому вийшло ще одне рішення Ради національної безпеки і оборони. Що у будь-якої підсанкційної особи, а вони бачите. Жодного коло обмежень треба. суду не потрібно, звинувачень не потрібно, підозри не потрібно. Є дискреційне бажання президента. Так от такої підсанкційної особи можна конфіскувати все майно, Повністю обмежити в правах. І навіть тим, хто буде заперечувати або допомагати уникати санкцій, є кримінальна відповідальність. Якщо я не помиляюсь, до 10 років, подивиться, що вони нас намагаються перетворити. Ще раз наголошую, закон Конституції не дає жодних підстав для того. Я маю право так стверджувати, тому що Кодекс адміністративного судочинства зобов'язує державу, суб'єктів власних повноважень, зробити аргументацію. А які загрози для національної безпеки містить діяльність тої чи, чи іншої людини? Виявляється, що ці загрози складаються лише з одного? Його не любить президент. Або бійці? Я переконаний в тому. Що цей прецедент ми маємо зупинити? Впевнений, ви ще почуєте, от чим загрожує вчорашнє рішення? І до чого приєднується рішення, яке було прийнято 12 року? Вперше поставлено питання про те, щоб ми розділили відкриття першого пакету е при наданні країні. Початку процедур вступу для країни. І сьогодні існує ризик про те, що Молдова отримає зелене світло, а Україна із бездіяльності, точніше, злочинної діяльності влади, зупинить європейську інтеграцію. Друга позиція може бути зупинена або підвішено фінансування придбання зброї для українських Збройних сил. Третє може бути зупинена Ukraine Facilities. І це фактично примушуємо зробити наших найближчих друзів, з якими я забезпечував інтеграцію України в Євросоюз. Бо антикорупційна реформа руйнується, децентралізація руйнується, управління державою на базі конкурсів прозорих руйнується, корупція крадеться. Міноборони гроші розкрадаються, а мета цих кроків просто, щоб нічого за цього нікому не було. Додатково зачищається політичне поле. не лише Порошенко і не лише опозиція. Громадські активісти, журналісти. Бо коли прийшли за Порошенком, ви думали, да мінять нас чаша сім. Не міняло. Прийшли за всіма, кого я назвав. І саме тому зараз цей процес є абсолютно принциповим для того, щоб захистити незалежність суду, захистити незалежність антикорупційних органів, захистити громадянських і громадських активістів, захистити свободу слова і засобів масової інформації, захистити, врешті-решт. Україну, нашу з вами улюблену державу. І для того, щоб зупинити це все, так важливо об'єктивне, неупереджене, кваліфіковане, компетентне рішення Верховного суду, якому я висловлюю свою шану і повагу. І Переконаний, що нам, я з великою надією сприйняв слова Зеленського про те, що він, коли він був в залі Верховної Ради, що треба зупинити пошук ворогів всередині країни. І треба об'єднатися для боротьби з зовнішнім ворогом. Я можу це підтримати словами ще одного великого українця.